Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що дві провідні американські промоутерські компанії Top Rank та Golden Boy анонсували початок співпраці з головним управлінням розваг Саудівської Аравії, яке перейшло від проведення домашніх вечорів боксу до спонсорування шоу в інших країнах під брендом свого масштабного фестивалю Riyadh Season. Як повідомляється, Top Rank проведе дванадцять вечорів боксу, спонсорованих Riyadh Season, за решту дві тисячі двадцять четвертого року і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Партнерство використовуватиме міць та вплив обох організацій для розвитку спорту. Бренд Riyadh Season буде присутній в багатьох заходах Top Rank, як перед, так і під час вечора боксу, зазначається у прес-релізі Top Rank. З Golden Boy кількість спонсорованих шоу не повідомляється, але вже відомо, що перше з них відбудеться десятого серпня у Лас-Вегасі, де у головному поєдинку зустрінуться Сергій Богачук та Верджил Ортіс-молодший. Цей поєдинок, як і багато інших, ми обов'язково подивимося в Телеграмі, тому переходьте по посиланню в описі під відео, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Головне управління розваг Саудівської Аравії, очолюване Туркі Аля Шейхом, вже співпрацює з двома британськими компаніями Queensberry Promotions і Matchroom Boxing і очікується, що незабаром до них приєднається компанія Boxxer в рамках вечора боксу в Лондоні двадцять першого вересня, коли Джошуа поб'ється з Дюбуа, який теж спонсорує бренд Riyadh Season. Між іншим, Сергій Богачук висловився про реванш Усика проти Ф'юрі. Я не знаю, як складеться цей бій. Я не впевнений, що цей поєдинок відбудеться. Я не був упевнений, що перший бій відбудеться, тому що вони то билися, то не билися. І зараз реванш. Мені здається, що Ф'юрі не зацікавлений у цьому поєдинку. Його цікавлять тільки гроші. Він знає, що другий бій теж програє. Він старий, у нього важке життя. Ви дивилися відео в інтернеті? Ф'юрі напився в барі, а тепер хоче реванш із найкращим боксером. Облиш, хлопче. Тобі потрібно старанно тренуватися, жити в залі, а потім прийняти реванш і перемогти. Ф'юрі п'є, відпочиває, але хоче повернутися і перемогти? Оближте, це нерозумно. Я думаю, що неможливо влаштувати цей бій. Але якщо його організують, то можливо цього разу Усик переможе нокаутом. Я вважаю, що цього разу він нокаутує Ф'юрі. Також Богачук дав свій прогноз на бій між Кроуфордом та Мадримовим, які зустрінуться третього серпня. Кроуфорд виграє цей бій. Я вважаю, що він кращий. Мадримов хороший боксер, хороший панчер і технік. Але Кроуфорд кращий, сильніший, швидший, розумніший. Це моя думка. Я думаю, що Кроуфорд переможе в цьому бою. Чи слід автоматично визнати Кроуфорда першим номером у першій середній вазі? Ні, це ненормально. Переходити в іншу вагу і ставати першим номером. Ти маєш перемогти найкращого бійця в дивізіоні, це неправильно. Йому потрібно виграти пару хороших боїв проти хороших боксерів. Потім він може піднятися на перше місце в цій вазі. Окрім цього, Богачук поділився своєю думкою про рішення Василя Ломаченка відмовитися від бою проти Джервонти Девіса. Річ у тім, що Ломаченко старий. Де був Джервонта кілька років тому, коли Ломаченко був найкращим? Зараз, коли Василь постарів і перестав бути сильнішим, багато хто хоче побитися з ним. Погнали, Ломаченко! Де був цей хлопець кілька років тому, коли Ломаченко перебував у піковій формі? Звісно ж, зараз Ломаченко не відчуває себе занадто сильним. Він почувається трохи втомленим. Безумовно, він старий. Йому тридцять шість років. У нього була тривала і велика кар'єра. Він старанно працює тридцять років. Він виступав на двох олімпіадах, у нього довга професійна кар'єра. Він втомився, оближте, хлопці, він не робот. Він така ж людина, як і ми, йому потрібен відпочинок.
Щодо суперника Богачука, то Верджил Ортіс згадав спільні тренування із Сергієм. Я добре з ним знайомий. Ми провели багато спільних раундів. Я б не сказав, що отримав від цього якусь перевагу, тому що мій суперник теж навчався в цих спарингах. Ми добре знайомі один з одним, але від цього немає переваги в жодної зі сторін. У першій середній вазі я почуваюся набагато сильнішим та впевненішим. Ось чому перехід у сто п'ятдесят чотири фунти мав сенс. Я дуже мотивований на бій з Богачуком. Можу сказати, що я ще ніколи не мав стільки мотивацій. На кону тимчасовий титул чемпіона світу. Я поборюся за пояс. Ось чому цей поєдинок важливіший за ті, що були до цього. Мені доведеться зустрітися із сильним суперником. Це ще один мотивуючий фактор. Стосовно Ломаченка, то промоутер Боб Арум заявляв, що Лома не хоче битися до кінця року. Усе законно, це пов'язано з Україною та його родиною. Як відомо, тренер Девіса Кенні Еліс вже запропонував об'єднавчий бій Шакуру, і той зовсім не проти. А один із менеджерів Стівенсона Джош Дубін заявив: все залежить від танка, головна перевага Шакура – це те, що він прийме будь-який бій. Ми тут, чекаємо та готові до переговорів. Незабаром ми дізнаємося, наскільки реалістичний інтерес Девіса і пі бі сі. Ми зможемо судити про серйозність їхніх намірів щодо фінансової пропозиції, яку вони зроблять. Вони знають, що Шакур випустив рейтингове шоу на і ес пі ен. Вони повинні вчинити правильно, якщо справді хочуть бою. Дубін також висловився про спробу організувати бій із Берінчиком. Ми тоді не отримали прямої відповіді, адже це було, коли у Шакура ще був контракт із Top Rank. Ми просили про цей бій, а в Top Rank хотіли лише розмовляти про довгостроковий контракт. І на завершення хочеться додати, що хоча зараз мало цікавих новин, але попереду нас очікують Олімпійські ігри у Парижі, а боксерські поєдинки стартують з двадцять сьомого липня. Від України буде три учасники – Айдар Абдураїмов, Олександр Хижняк та Дмитро Ловчинський. Тому будемо обов'язково дивитися їхні бої в Телеграмі. Олександр Усик вже завітав до збірної та дав свою настанову.
Думайте про те, як отримати Перемогу. Нагороду і перемогу. Так, треба битися до кінця, і це в нас буде. Це ми вже доказали, це ми вже бачимо. І по ситуації, яка відбувається у нас зараз, що херушки.
Але і це ще не все. двадцять сьомого липня у суботу будемо дивитися протистояння Джо Джойса проти Дерека Чісори. Джагернаут вже встиг назвати бажаних суперників у разі перемоги. Якщо я пройду Чісору, то все ще буду тут. Я, як і раніше, готовий битися, і я йду за всіма. Хороший бій вийшов би з Паркером, реванш. Я поб'юся з будь-яким із топових хлопців. Джошуа може отримати бій, Дюбуа може отримати бій. Всі вони можуть його отримати. Ф'юрі та Усик, я йду за всіма. Я вірю, що можу повернутися на вершину, на переможну стежку і на свою позицію. Я все ще продовжую боксувати, щоб завоювати титул у суперважкій вазі. Я досяг топового рівня в любителях і завоював срібну медаль на Олімпіаді. Нехай це все залишилося в минулому, але ймовірно, вона має бути золотою. У мене були свої невдачі, але я, як і раніше, тут. Я все ще живий, я все ще Джагернаут.
В свою чергу Чісора теж висловився. Я планую провести п'ятдесят боїв. Це моя мета, і після цього я піду зі спорту. Бог сказав мені провести п'ятдесят боїв. Звичайно ж, це жарт про Бога, але моя мета п'ятдесят боїв. Ця цифра у мене в голові з того часу, як я став професіоналом. Чому я все ще б'юся? Розвага, друже. Мені подобається розважати людей та тренуватися. Коли оголосили бій із Джойсом, я не планував розпочинати новий тренувальний табір, тому що я регулярно тренуюсь в залі. Це моя щоденна рутина. Цікаво, що загальна кількість проведених боїв у Чісори наразі сорок сім, а це означає, що залишилося всього три бої, включаючи зустрічі з Джойсом. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!